Броновський.
Броновський, ви ким є тут? Співорганізатором чи?
Співорганізатор, так. Ну, починали ми. Починали давно. Який то рік? Десятий був?
Чотири роки тому. Так, в десятому році.
Десятий рік. У десятому році. Так. <clears throat> Ну, хочеться сказати, що дійсно приємно. Почали ми дав- давно вже і продовжуємо цю традицію кожного року. Ну, спочатку ми створювали, е, проводили по дві конференції, зараз, ну, через те, що дійсно конференція велика, створюємо трошки вже менше, е, по одній конференції в рік. Ну, тим не менше, <clears throat> конференції, е, ну, як бачите, по масштабу є вже значно більші. Приїжджають до нас представники, ну, цього року вже з, і з Європи. От, а так, то е, з кожної конференції, що приємно було, приїжджали зі всієї України.
Скажіть, будь ласка, чим є похизуватися нашим е, айтішникам перед е, гостями з інших міст країни? Кра-
Ну, якщо, навіть не знаю. В принципі, що вони смартовіші, це, це однозначно. Що вони мудріші і не гірші, ніж ті, які, ну, приїжджають до нас в гості.
Мгм. А що ви пропонуєте? Розкажіть мені, можливо, щось на конференції, якісь такі новинки, щось. Ну, от...
Ну, взагалі, ідея, ідея створення була ай ті-івента — це є обмін досвідом. І, в принципі, в нас доволі таки гарно виходить. ай ті-івент, вона трошки е, різностороння конференція. Тут дуже багато різних доповідей, як технічних, так і менш технічних. Тобто цікаво <clears throat> послухати доповіді буде всім, хто має якусь причетність до ай ті. А до ай ті причетність мають всі, ну, в принципі, навіть і ви, зрештою. Тому що ви знаєте, що таке комп'ютер, вмієте ним користуватись, користуєтесь різним програмним забезпеченням і так далі. От, тому зараз наша конференція стала, <clears throat> ну, вона і була цікава багатьом, зараз ще більше, більше аудиторії.
Дякую.